дванадцять новеньких синтезаторів тепер з'явилися у юних вихованців музичної школи номер п'ять. Тепер вони у класах музично-теоретичної дисципліни.
Синтезаторів у нас в закладі не було. Саме дванадцять синтезаторів, які ми отримали від наших, від міста побратима, це дуже дійсно корисно для вивчення предметів сольфеджіо, які не є дуже гарним і цікавим для учнів, але ж саме завдяки цим музичним інструментам воно більше зацікавить до предмету і буде діткам більш цікавіше.
Передали ці інструменти благодійники з міста побратима Оберхаузен. Випускниця музичної школи номер п'ять Альона Косарьова їздила до Німеччини взимку у складі запорізької делегації. Вона здивувала європейців своїм вмінням, стійкістю, зачарувала грою на бандурі.
Це була дуже цікава поїздка, дуже змістовна. В закладі навчається близько двохсот учнів саме образотворчому мистецтву. Заклад знаходиться у трьох приміщеннях, які знаходяться за адресами по Звенигородській сім, на Абрагама Коопа і зараз на Дмитра Вишневецького. Дійсно, три такі локації потребують окремого облаштування саме класів образотворчого мистецтва. В закладі було всього двадцять мольбертів, і ці сорок, які нам надійшли як допомога, це дуже гарно, це дуже зручно для дітей.
Всі нові мольберти професійні, розраховані на роботу з полотном різного формату та для дітей різного віку. Можливість працювати з мольбертом – це навіть інше сприйняття образотворчого мистецтва, каже директорка школи. Адже одна справа малювати, сидячи за столом, і зовсім інша – взяти мольберт та відчути себе справжнім художником.
Дуже зручно малювати, більш професійно та зручніше. Я більш люблю малювати природу.
Мені дуже подобаються мольберти, адже це невід'ємна частина життя художників. А зручність мольберту дуже залежить від того, що саме ми малюємо. Тобто, якщо ми малюємо, наприклад, аквареллю, то мольберт не дуже потрібний, адже акварель вона дуже швидко висихає. А якщо ми, наприклад, малюємо гуашю, то мольберт дуже допомагає.
Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.